Тож, друзі, ось таке сонце вийшло. Так палить, не буду вже вставати, закривати. Ну що, партія номер сорок. З цієї п'ятсот, з матча з п'ятсот партій. Не можу зрозуміти навіть, як виклик відправити. Так, дуже пощастило у попередній мені партії. Дуже-дуже. Можете подивитися, як Майкл просто розкладав по полицям гросмейстра. Але, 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 але. Просто не пощастило. І дивіться відео на каналі, які показують, звідки причини міскліка. Треба дуже а, серйозно ставитися до своїх промахів, до своїх помилок, для того, щоб прогресувати, а не все списувати на те, що там не пощастило, і на інші дрібниці. Так, Майкл щось не приймає виклик. Можливо, розлютився на мене, але це невірно. Я ні в чому не винен. Я ту партію грав ну дуже погано. У дебюті за його гарну підготовку подарував ферзя. Ну, а далі давайте ще тут дамо велику-велику фору Майклу. Давайте ще тут дамо велику фору Майклу. Це ми бачимо, він в деяких варіантах дуже-дуже крутий. Вивчає теорію. Вивчає Майкл теорію по моїх лекціях. І через це дуже-дуже гарні позиції в нього виходять. Підемо на цю безнадійну позицію. Просто безнадійну. Дамо шанс Майклу виграти. Ні. Ну, тут я не знаю. Тут я не знаю. Тут С Д все ж таки більш точно. А що якщо зараз піти кінь Е п'ять, С Д, кінь С чотири? Ну, давайте пере... Там кінь F сім, звичайно, буде, але це вже не те. Ну, С Д потрібно бити. Майкл поспішив, мені здається. С Д, слон Б шість, кінь Ж п'ять в білих просто виграно. І я писав про це в своїх книжках, і Майкл це проходив на заняттях з нашим тренером, з моєю, з моєю дружиною, з майстром Фідем. Тому, я думаю, зараз він жаліє, чому не побив С Д, бо в тих партіях, які я аналізую його партії, він замовляє послугу аналіз партії від міжнародного гросмейстра, і я аналізую їх у P G N форматі, у зручній базі, відправляю йому, він з цим працює. Він, звичайно, грав багато разів С Д і вигравав. І навіть в наших турнірах він грав С Д проти шахіста з рейтингом дві тисячі двісті, розбив його як дитину. А тут, ну, хоч таку знайшов спробу, так? Все рівно мені буде нелегко. Я думаю, от що, ну, чи кінь же шість піти, же шість просто послаблює поля. Якось хочеться прикрити гру.
Давайте кінь жі шість. Чи теж, теж піде в чотири еф п'ять. Я не хочу забирати на це три, хай краще ферзь буде на де чотири. Я не хочу, щоб кінь долучався, ну там ферзь це п'ять, де це кінь це три. Я навіть не, не розбираю для бліцу. Я хочу швидкіше закінчити розвиток сил, і цей пішак на це три трішки заважає коню зайти в гру. Наприклад, білі зараз поб'ють ферзь де чотири, а ми тура еф вісім. Так, це буде матеріальна рівність, <clears throat> але в мене буде комфортна гра. А якби я побив де це кінь це три, то в білих і діагональ для слонюрика, і кінь такий стрибунчик, це мені не потрібно. Головне в шахах комфортність, особливо в шахах з короткими контролями часу. Ну, тут, чесно кажучи, я думаю, що в Майкла не вийде. Хоча дебютна підготовка була нормальна, трішечки гарна підготовка, але емоції не стримав. Контролювати емоції дуже-дуже важливо. Ферзь аш п'ять, до речі, дуже цікава ідея. Молодець Майкл, він хоче еф чотири, еф п'ять насунути. І тепер я думаю, чи піти спочатку тура еф вісім, а, чи піти ферзь аш чотири так трусливо відразу. Відразу. Ну, ферзь аш чотири, звичайно, можна піти і все спростити. Тура еф вісім ставить пастку, ферзь аш сім, тура аш вісім. Ось я й думаю, так, а тура еф вісім, еф чотири, король жі вісім, еф п'ять. Там можна, а, не можна. Так, е, тура еф вісім, еф чотири, король жі вісім, еф п'ять, ферзь аш чотири. Побили, побили жі три без коня. Добре, давайте тоді відразу до ендшпіля. Не будемо ставити пастки. Не будемо ставити пастки. Бачите, десь прораховуюсь, тому потрібно зіграти обережніше. Тобто позиція не викликає в мене достатньої довіри. Тому давайте будемо... Ну, чомусь я того пішака не вважав дуже-дуже важливим. Ну, і я її не вважав і не вважаю. Слон е шість, ферзь бе сім, піду тура це вісім. Буду почуватися себе нормально. Правда, тут піде в чотири еф п'ять. Можливо, Майкл мене трішки перехитрував. Ну, на бе сім потрібно бити. Це краще, ніж на де чотири, звичайно. На бе сім і тепер, ну, мабуть, цього не можна віддавати. еф чотири. Ні, ну, Майкл цікаво, там, правда, слон це чотири буде завжди. Але за часом великі проблеми ми бачимо. Так, це де, ну, де п'ять, це не факт, що загроза. Що піти король жі вісім, тура бе вісім нічого поки де. А слон це чотири не матує? Не матує. Тура відійде, я маю на увазі ферзя, тура бе вісім ніде не матує. Хоча хочеться начебто піти слон це чотири. Давайте підемо. Слон це чотири, все ж таки це обмеження ферзя.
І щось так хочеться король жі вісім відійти, не знаю. Тура бе вісім, ферзь а сім, або навіть ферзь це шість. Король якось стоїть неприродно для людини, це не дуже комфортно. Так, ось там десь висить, але як це використати, не зрозуміло. Може ще ферзь жі чотири піти і кінь аш чотири? Ну, правда, він на ферзь жі чотири аш три може піти. Ферзь жі чотири, якби я кінь, бачите, хочеться білі, по білим полям його протискати, але ферзь жі чотири аш три. Добре, відійду королем. Такий йому, його дратує мій слонюрик. Давайте його поставимо на е шість. Можливо, на аш три зажертвуємо. Дуже цікава теж ідея. де п'ять, слон аш три ж, ферзь аш три, ферзь це три. Не влаштовує. А якщо тура еф вісім, де є ферзь еф два, там мат. Ага, тура еф вісім, жі три, ферзь аш три, де є, кінь е п'ять, кінь де два, кінь жі чотири. Давайте покомбінуємо. Не знаю, просто заради цікавості, щоб веселіше було грати, друзі. Подивимось, як буде в умовах обмеженого часу шахіст з Австралії ось розбиратися з тими проблемами, які перед ним поставлені. Я завжди за те, щоб не захищатися, а атакувати. Я завжди за таку філософію. Слон аш три, ж аш, ферзь аш три, ферзь це три. Не подобається. Слон де п'ять можу побити завжди, бо ферзь висить. Слон аш три, ж, слон аш три, ж, кінь е п'ять. Теж не подобається. Кінь е п'ять. Добре, побив тоді. Просто побив. Так, багато дуже часу витрачаю на балачки. Так, білі зараз після кінь це три вже отримують нормальну позицію нарешті. Я маю на увазі, фігури долучаються до гри. еф три, ну, можна піти, мабуть, і так. Давайте кінь е п'ять. Там, правда, жі три буде, але я готовий до жертв умовних. Ну, це я так сказав, що готовий, а тепер думаю, наскільки готовий. жі три, ферзь аш три, е, де кінь еф три. Ну, начебто тура еф три, ферзь еф три, там це все буде для мене вигідно. Слон це чотири, і на тура е один, тура еф три б'ємо. Тобто дуже багато таких комбінаційних мотивів, і Майкл не хоче нічого зівати. Це дуже некоректно з його сторони, тому що Мені там ще кінь де три десь є хід. Ой, ну це не де шість. Мабуть, помилка. Там на еф один завжди таке матуюче поле. Бачите, тура де один, еф один мотивчик. І ми туди дивимось, як би там приборкати Майкла. Конячку бити не можна, то зрозуміло. Кінь же чотири піти. Еф мат. Що не, як захищатися після кінь же чотири? Ж три. Кінь же чотири. Так а він же ж не захистив поле де один. Друзі, що я розмовляю? Ой, я ж не по... <laughs> Треба ж дивитися на дошку. От я слабкий. Ну треба ж дивитися на дошку, щоб щось виходило. Друзі, ну ми бачили, що переплутав порядок ходів. Далі Майкл намагався грати непогано, а я зробив ставку на те, щоб комбінувати, створювати загрози і, бачите, на те, щоб його фігури не грали. І ця ставка спрацювала. Вірна філософія – шлях до успіху.